Щороку кімната музею Анатолія Солов'яненка щиро приймає своїх гостей. Зазвичай це діячі культури нашого краю, журналісти, друзі та колеги артиста та просто шанувальники його таланта. Вже другий рік поспіль формат урочистого заходу передбачає проведення круглого столу.
У нас будуть доповіді, де коротко ми по черзі, вивчаючи його творчий шлях, висвітлюємо для любителів вокального мистецтва, розповідаємо про творчий і життєвий навіть шлях видатного співака.
Цьогорічний захід присвятили темі концертної діяльності співака. У залах музею для усіх присутніх лунали оперні арії видатного тенора, голос якого й дотепер вражає сучасників.
Знаєте, він мені чим запам'ятав? Ну, то, що голос його унікальний по тембру, особливо верхній реєстр, знаєте, він сміливо брав без ніяких напруження, без ніяких проблем.
Історія довела, як то кажуть, знаєте, час прийшов, і всі вже тепер бачать і чують, що такого унікального голосу вже і немає на сьогоднішній день. На жаль, звичайно. І, а мені, як йому, його колезі, як, знаєте, ми з ним були дуже такими тісними навіть друзями, можна сказати, ми з ним святкували, знаєте, пам'ятаю, дні народження разом, знаєте, це була така звичайна, нормальна, знаєте, комунікабельна людина, не дивлячись на те, що мала такий унікальний голос і такий талант. От. Але ми тоді не знали, знаєте, що ми такі, що Анатолій Борисович такий, знаєте, він працював, він любив глядача, він любив слухача, з задоволенням виступав.
Окрім природного дару незрівняного голосу, колеги поважали Солов'яненка і як людину за моральні якості, а також високий професіоналізм.
На сцені він ніколи не підставляв ні ансамбль солістів, ні диригента, тому що він був дуже точно, у нього все було відшліфоване. І е, скажу вам, що всі вистави з участю завжди викликали фурор. Він мені заімпонував тим, що він завжди приходив готовий на репетицію. І, і ніколи не треба було його зупиняти. Він завжди був підтягнутий, одягнутий, трошки він так був ніби в собі. Він дуже любив таке спілкування коридорне, застільне, кофейне, чи тоді кофе ще не, не пили, тоді пили тати скоріше якесь вино сухе, розумієте, або щось міцніше. Він тримав себе окремо. Чому? Я розумію, що він знав, який він має дар від Бога, і такий дар, як голос, його треба берегти, його не можна розтринькувати. І він його беріг, бо він знав, що він потрібний людям. Він знав, що він потрібний українській культурі.
Коли я почала з ним співпрацювати, то вже не було, принаймні в Києві, жодної вистави, жодного концерту, де я не була.
І щоразу він подивляв просто надзвичайним, надзвичайним голосом і від Бога, і від величезної праці, відданості сцені. Тобто, ну, така була щаслива людина, якій в колисочку поклали не тільки талант, але й працелюбство, і взагалі якусь чесність, порядність, інтелігентність, бо це народжується з цим.
У репертуарі Анатолія Солов'яненка сімнадцять оперних партій, чимало арій, романсів, українських та російських народних пісень. За життя під час гастролей своїм унікальним виконанням видатний українець встиг підкорити закордонну публіку Італії, Німеччини, Румунії, С Ш А, Японії, Австралії та Канади. Тож у наших силах цінувати та передавати нащадкам надбання талановитого українця.
Що нам залишається? Пам'ятати, слухати записи. Слава Богу, є записи, і платівки, і ді ві ді. Тобто ми можемо відновити цей голос. І пам'ятати, і отак, як ми сьогодні зустрілися з вами, щоб ще раз вшанувати цю, цю геніальну особистість.
Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард».